Це який красивезний кущ. Не скажу я, що це бузок, це, здається, гортензія, такий різновид, знаєте, ну, дрібненька. Так, заходжу я у під'їзд, підіймаюся на четвертий поверх. Так, зараз знайду ключі. Так, знайшла. Так, ну що, обзор моєї квартири. Це, як ви вже зрозуміли, таке невеличка, так, прихожа, такий коридорчик. От. Сюди в нас іде кухня. От. Роботи дуже-дуже багато. Це і опалення переробити повністю по всій квартирі. От. Потолок. Та ну, роботи тут не початий край, я скажу так. От, це і газовий котел теж замінити, звичайно. От. Та ну, все таке в плачевному стані. Але це двохкімнатна квартира, яка за певний час, ну і, звичайно ж, за певні кошти, може стати в красиву таку, ви знаєте, квартирку. Да? Так, я світло не вмикаю, але я думаю, що видно. Це тут ванна кімната була. От, планую її розширити і з'єднати із туалетом. Тут туалет. Так, ну, обої от поклеєні. Так, тому я планую з'єднати із ванною кімнатою туалет. І оцю стіночку я планую її розширити. Тобто, ну, зокрема, сантиметрів десь на двадцять, от сюди. От збільшити, щоб можна було і душову кабінку помістити. Е, ну, звичайно, і стиральна машинка, і умивальник, бо тут немає, в принципі, нічого не було. От, е, напроти, це такі шухлядки, шкафчики, так, для різних господарських речей. Я планую їх усі прибрати. І за рахунок того, що я прибираю всю цю нішу, подивіться, так, дівчата, я думаю, що ви мені зі мною будете згодні, сантиметрів на двадцять розширити ванну кімнату і подвинути прохід на кухню. На кухню. Ну, звичайно, двері, все мінятиметься, ламінат буде, і теплі поли планую. Так, квартира двохкімнатна. Показую зразу першу вам кімнату, вона більшенька, світліша. От, має два вікна. Е, вірніше, вікно і балкон. Це вже стіни познімали ми обої, ну трішки. Не всі, тому що тут було чотири види обоїв, один на один поклеєні. От, це кабеля до телевізора, інтернет. Так, ну і вікно. Ось ми бачимо так вихід на садочок. Е, верніше, ну, вигляд так має вид із вікна. От, четвертого поверху. Так. Далі балкон. Ну, на балконі, балкон то євро, але на балконі він відкритий балкон. От, теж порядок треба наводити. Теж ми бачимо прибирати, прибирати. Ну, ось такий краєвид ми маємо із балкона. Так. Звичайно, це все дерев'яне, його прибирати і обробляти балкон. З обох боків, я думаю, що треба буде закрити, щоб уютніше було. Так, і знову ж таки, опалення все замінити. От, ну майже всі, по всій квартирі буде йти опалення е, інше, ну як не інше, а е, не чугунні батареї та труби, а пластикові. Так, ну і вони будуть заховані у стіну. Ну, ми бачимо зараз кімната, вона в чорних таких тонах, я не знаю, кому подобається. Я взагалі не люблю. По-перше, що вона сама по собі, ну, не має такого великого освітлення. От, і ще й чорні обої, то, звичайно, що не дуже, я б сказала, вид такий. Так, що ми бачимо? Ми бачимо з вами вікно, яке треба буде прибирати повністю. От, і у нас є лоджа.
Так. Тут роботи теж чимало. Подивіться, треба перш за все замінити повністю вікно, утеплити цей балкон, лоджу. От. Це все, я думаю, ж, та не думаю, а будемо зносити. Така арочка. От, я думаю, що буде сюди пасувати. Так, це що вікно? Ага. Так. Ну, ось таке. Так, повертаємося ми в кімнату. От тут теж батареї, все чугунне. Тому роботи, роботи, я ж кажу, дуже багато. От. Але під свій смак, е, як хочеться, можна зробити. Було б бажання, були б гроші, було б здоров'я і не було б війни. Так, ну а все це наживне. Є ось така шухлядка. Я сюди вбачаю це вбудовану шафу купе. От, теж потребує ремонту, обої поклеєні, але, але, але не годиться і все треба зносити, переробляти. Ну, я вже мовчу за двері. От, скільки дверей треба замінити, скільки матеріалу сюди ой, внести. Це шпалери. От, ну, якось так от. Двері. От, і на пол ламінат. І планую ванна е, разом із туалетом, так і кухня, це зробити теплий пол. Як би там не було, але це четвертий поверх, та ще квартира бокова. От. Ну, тут різні баночки. В общем, прибирати та прибирати. <coughs> Так, ну ось труби ужасні. Ще, знаєте, тих часів, батареї, ну, в общем, в общем. Так, а це вікно виходить у двір. От, у двір. Тому одна сторона виходить у двір, а інша виходить на вулицю. Зелено, гарно. От. От одна кімната, вона така сонячна буде. А ці, я так розумію, що більше всього ж буде прохладно. Все досить в такому стані, воно не потрібне, це все залишилося після хазяйки. От вона тут прожила двадцять років. Ну, В общем, <laughs> оце такі справи. Тому літо в мене буде таке, обіцяє бути активненьким. От, сумувати і відпочивати не буде коли. Все це треба замінити. Подивіться, справа в тім, що я коли вперше сюди зайшла в цю квартиру, ви знаєте, я була вражена тим, що в кожній кімнаті, чи це от спальня, да, чи це зала, от, немає розеток, і виключателі вони всі знаходяться, скажімо, в коридорі. Да? І оце все треба буде переробляти, тому що це не годиться. Ну що, щоб мені тут вимкнути в цій кімнаті світло, мені, виходить, треба ось поклацати тут. А воно все на ладан дише. Тому роботки багато. От. Ось такі то справи. Так. Тому пишіть коментарі, буде мені цікаво почитати. Коментарі в підтримку. От, тому що не хочеться досить засмучуватися, що багато роботи, багато вкладу потрібно сюди зробити. Ну, якось потрібно шукати позитив, так? Тому що е, за таку квартиру двохкімнатну, п'ятдесят шість квадратних метрів, е, обійшлася вона тринадцять з половиною тисяч. Багато це чи мало, напишіть. От, але е, я знаю про те, що сюди я ще вкладу не раз по тринадцять. Так, це правда. От. Зато я вкладу, е, знаєте, на той смак, який я хочу, так, і, зокрема, ну, я розумію так, що тут роботу, об'єм роботи такий, що це майже все з нуля. От, тут я не стану сперечатися, за що не візьмися, потрібно все переробити. Ну, і якби я купила квартиру е, подорожче, да, я все одно б робила ремонт. Та ну кожна б робила ремонт. То десь те, то те і так далі. То якісь шпалери не такі, то десь щось відійшло, то десь якась плитка і так далі. Тому, ну і техніки тут немає. Тому за рахунок того, що, скажімо, об'єм роботи великий, і плюс потрібно все сюди, і холодильник, і газова плита, да, і котел, от, ну, і так далі. Не буду всього перечислювати, тому сума вийде немаленька.
Але хай буде, мені поки що є де жити. Е, ну, поки що, це так образно, да? У мене підростає син, можливо, буде квартира йому. Тому не захочу, продам, захочемо, продамо її. Тому, дівчата, ось такі справи. От, де я пропадала шість днів. Тепер обіцяю знімати відео, от, тримати вас в курсі, тому що вже, я думаю, скоро я піду в відпустку, десь на початку червня, і буду займатися ремонтом. Поки літо, поки тепло, сонячна така сторона, і тут буде тепло, я думаю, що, ну, все ж таки. <clears throat> Так. Ну що ж, на цьому буду завершувати блог. От. Бажаю вам всього найкращого, позитиву на весь день. От. Ну, і щоб всі ваші мрії та задуми теж здійснювалися. На цьому я буду завершувати це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. І до наступної зустрічі!